Колеги, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Працюємо, друзі, черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, друзі, як і завжди, ряд важливих, актуальних питань, які торкаються нашої улюбленої галузі, галузі свинарства, хотілося б разом з вами підняти, обговорити. Тому, в кого є бажання, переходьте в коментарі, підтримайте, будь ласка, нас добрим словом або ж недобрим, в кого як душа бажає. Ну і обов'язково підтримайте, друзі, нас, будь ласка, вподобайкою. Буду вам за це дуже і дуже вдячний. Сьогодні у нас середа, уже перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Трішечки у неділю нам було не до обговорень цін на маленьких поросяток, але разом з тим надолужено, як то кажуть, втрачене. Значить, друзі, я розповідаю вам все, що відбувається в нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район, із цінами на маленьких поросяток, і з попитом на них, друзі. Ну, а ви по старій добрій переходьте в коментарі, пишіть регіон, з якого ви нас дивитесь, і пишіть ту ситуацію, якою вона є у ваших краях із цінами і з попитом на маленьких поросяток. Що стосується наших країв, ситуація глобально незмінна. Людей, щоправда, ну, якби ситуація, яка у нас відбувалася впродовж цих от трьох-чотирьох останніх днів, сильно, як то кажуть, відштовхнула від базарів, але тим не менше. Та й, в принципі, <laughs> якщо чесно, було людям, я думаю, не до базарів і не до свиней. Значить, що стосується у нас цін на маленьких поросяток, вони вже десь три тижні як на рівні від трьох з половиною до чотирьох з половиною тисяч гривень. Поросятка до десяти кілограмів, тобто п'ять, сім, вісім кілограм від трьох з половиною до трьох восьмиста, кабанчики дорожче, свинки дешевше, поросятка, вага яких одинадцять плюс, просять від трьох восьмиста до чотирьох з половиною тисячі гривень. Знову ж таки, просять, комусь удається продавати, комусь не удається продавати, але ситуація є, якою вона є. Поросятка на базарі з'явилася, в принципі, і покупець на поросяток є, так що маємо, що маємо на сьогоднішній день. Так що, товариство, будь ласка, перейдіть в коментарях, з нетерпінням буду чекати інформації від вас, що відбувається у ваших краях із цінами на маленьких поросяток, і чи збільшується у ваших краях якраз от попит, чи більше поросяток беруть, чи навпаки, попит оцей от меншає, тому що, в принципі, холоди наближаються, у нас уже е, буквально три дні підряд е, вночі в районі трьох градусів, ну а це досить таке суттєве похолодання.